Середа, третє вересня. Це новини коротко. Вітаю. У Нікополі через обстріл окупантів загинув чоловік, пошкоджені приватні будинки, а над Дніпропетровщиною вночі збили дванадцять ворожих дронів. Через це у Самарівському районі спалахнула пожежа. Під атакою залізничні вузли, енерго та цивільна інфраструктура, черговий масований обстріл України. Вибухи лунали у Києві, на Львівщині, Волині, Франківщині та Хмельниччині. Там загинув сорокарічний чоловік. На Кіровоградщині травмовано п'ятеро людей, пошкоджені будинки, інфраструктура, повідомляється про затримки потягів. Трагедія у Кривому Розі. У пожежі загинули дві маленькі дівчинки двох і п'яти років, ще одна дитина разом із матір'ю в лікарні, а поліція відкрила кримінальне провадження за невиконання батьківських обов'язків. Сусіди кажуть, сім'я проблемна. Куди дивилися соцслужби і що буде з дітьми, які вижили, подробиці на Ютубі одинадцятого. Масовий протест у Дніпрі через блекаут. Сотня людей перекрила вулицю Робочу, бо п'яту добу сидять без світла після обстрілу тридцятого серпня. Через це рух транспорту був паралізований. Чи порозумілися мітингувальники і поліція та що кажуть енергетики? Деталі у повному випуску. Восьмирічний Матвій з Кривого Рогу, який втратив маму і руку під час ракетного удару четвертого квітня, повернувся до школи. Після реабілітації та протезування у Львівському центрі «Суперх'юманс» хлопчик сів за парту у третьому класі. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на одинадцятий.